Вже от-от у двері постукає весна, а в наших погребах та на балконах ще дуже багато запасів смачної та корисної квашеної капусти. Бо ж ми, українські господині, робимо все від щирого серця та так, аби всього було завжди вдосталь. Сьогодні я вам пропоную як самі рецепти приготування, так і багато смачних ідей, що ж можна приготувати з квашеної капусти. Ви на каналі Кухня як Релакс. Вітаю! Найпростішим та найкориснішим буде приготувати салат з капусти, додавши до неї цибульки, смачної запашної олії та посолити до смаку. Користь від такого салату очевидна. Квашена капуста без термічної обробки зберігає всі свої корисні властивості, нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту, підвищує імунітет, насичує організм вітамінами, знижує рівень шкідливого холестерину, що є доречним після щедрих застіль, перешкоджає розвитку ракових клітин та атеросклерозу. Тож посмакували та оздоровилися. А тепер я розкажу вам, як з додаванням квашеної капусти як інгредієнта страв можна накрити щедрий та різноманітний стравами стіл. Найперше маємо натушкувати певну кількість капусти, аби ми могли її використовувати як самостійну начинку, так і додавати або поєднувати з іншими інгредієнтами. Відразу ж хочу наголосити, що для того, аби бочкову капусту можна було використовувати в стравах, її потрібно попередньо замочити на декілька годин в холодній воді, а потім добре промити та відтиснути, аби забрати зайву кислоту, яка могла б зіпсувати нам смак страв. Тушковану капусту будемо використовувати як начинку до вареників. В кожної господині є свій рецепт приготування тіста на вареники. Я ж лишень даю посилання на детальне приготування в описі під відео. Бо ж рецептів є багато і заварне на окропі, і з додаванням олії, на молоці, яскраве та ароматне з куркумою, та і просто пісне на воді. Тож замісили тісто, розкачали та можемо ліпити вареники зі смачної тушкованої капусти. Цей процес цікавий, релаксуючий та заспокійливий, особливо якщо до справи беруться декілька господинь. За привітною бесідою час біжить непомітно. Ось вже вареники парують на столі, поливаємо їх засмажкою, пісною з цибулькою та олією або ж зі шкварочками.
А тим, хто спізнився на свіжі вареники, підсмажимо порцію на пательні до апетитної рум'яної скоринки. Скажу вам, друзі, що ці варенички не менш смачні, аніж ті, які щойно-щойно з окропу. Поливаємо їх щедро сметаною та просимо до столу. Для наступного рецепту нам знову знадобиться свіжа квашена капуста. Приготуємо салат. Користь від такого салату можемо помножити на три, а то і в чотири рази. Тут і відварений буряк, і чорнослив з горіхами. А процес приготування простий. Ми все це маємо подрібнити та змішати, заправити олією, смачною ароматною олією, посолити, поперчити до смаку і насолоджуватися. Цей салат особливу користь принесе весняної пори, коли організм виснажений після довгих зимових днів та запасу вітамінів і мікроелементів нам вже не вистачає. Наступною буде дещо незвична страва, але вона настільки смачна, що, скуштувавши її один раз, ви ніколи не зможете забути цей нереальний смак.
Мову поведемо про звичайні млинці, але в незвичайному приготуванні. Наші млинці будуть з квашеною капустою. У мене на каналі вже є цей рецепт, і мене в коментарях питають, чи не буде капуста в готових млинцях сирою. Відразу скажу – ні. Хіба що ви використовуватимете свіжо заквашену капусту, яка ще є досить тверда. Кількамісячна ж бочкова капуста залишається хрумкою, проте при термічній обробці у млинцях вона стає ніжною та м'якою. Тож, приготувавши млинцеве тісто та змішавши його з промитою капустою, починаємо смажити наші млинці. Спробуйте здивувати рідних та друзів такою стравою. Подяка вам не забариться. Засипана капуста, затерта капуста, горох капуста. В різних регіонах називають цю страву по-різному, але в неї є і дві абсолютно схожі риси. Скрізь вона дуже смачна. І готують її, особливо з квашеної капусти, на різдвяні свята як одну із дванадцяти страв. Процес приготування простий, схожий з приготуванням бурячанки, посилання на рецепт якої даю під відео. З важливих нюансів – це горох та пшоно потрібно попередньо замочити, та подача страви може бути пісною. Тоді до пшона не додаємо сметану та яйце і подаємо з пісною засмажкою. Або ж готуємо все за рецептом та поливаємо в кінці смачними засмаженими шкварочками. А якщо ж до цієї страви ви подасте запечену в печі чи в банячку картоплю, ви отримаєте справжнє естетично-смакове задоволення.
Наступна страва може зайняти почесне місце на святковому столі. Смачнющий заливний пиріг, який я готую влітку зі свіжої капусти, взимку з квашеної тушкованої. Це мій авторський рецепт, особливий тим, що всі, хто смакував цим пирогом, стверджують, що це м'ясна страва. Хоча м'яса тут немає ані трохи. Тісто сюди готуємо пісочне, змішавши борошно з маслом в співвідношенні дві частини борошна до однієї частини масла. Додаю сюди одне яйце та трохи крижаної води. Солю та замішую нетуге тісто. Як готувати літній варіант пирога, дивіться в посиланні, там покроково і тісто, і начинка, і сама заливка. А тут, в цьому варіанті, ми будемо використовувати для начинки попередньо підготовлену тушковану капусту, змішавши її з подрібненою сирою цибулиною. Для заливки беремо сметану, яйця, сіль. Я іноді використовую гостру сванську сіль або ж адигейську, прованські трави, мелений перець. І для начинки саме з квашеної капусти в заливку я вливаю три-чотири столові ложки молока, яке зробить начинку дуже-дуже ніжною. Виклавши тісто на форму та сформувавши бортики, будемо формувати пиріг. Проколюємо обов'язково виделкою, аби при випіканні е, тісто знизу добре пропікалося. Далі начинка і заливаємо все це заливкою.
Зверху сир і можна випікати. Режим випічки тут неважливий. Пиріг пропікається як на режимі верх-низ, так і лише низ, як у випадку з газовими духовками. Ледь помітною буде відмінність в інтенсивності запеченої сирної скоринки, але духовки в кожного різні, тож ви орієнтуйтесь на свою. Наступна страва за приготуванням дещо нагадує засипану капусту. Тут також будемо уварювати до готовності попередньо добре вимочену та промиту квашену капусту. Але замість пшона тут буде кукурудзяна крупа. Все буде готуватися на м'ясному бульйоні з апетитними шматочками підсмаженої з цибулею свинини. Ну і за консистенцією ця страва значно рідша, адже ми будемо готувати першу страву. Тож підготували всі інгредієнти, промили квашену капусту, поставили її на вогонь варитися і будемо обсмажувати з цибулею м'ясо. Підготували картоплю. До напівготової вже капусти додаємо картоплю, варимо все це до готовності. Орієнтуватися будемо на розварену крупу та готовність картоплі. Солимо і заправляємо все це, і викладаємо обсмажене м'ясо. В кінці чесничком за бажанням і посипаємо зеленню.
Росівниця – це смачний гуцульський капусняк. Але якщо ми приготуємо сьогодні його в себе вдома, ми зможемо ним поласувати в будь-якому куточку нашої рідної України. Яке ж українське застілля без пирогів, пиріжків та завиванців? Начинки будемо брати різні, але обов'язковим інгредієнтом в них стане квашена капуста. З цим рецептом тіста виходить смачнющий, відомий всім від львівської господині пані Стефи, яворівський гречаний пиріг, який печу і я. Сьогодні ж ми будемо начиняти іншою смачною начинкою. Це буде відварений рис, який будемо змішувати з тушкованою капустою, двома вареними подрібненими яйцями та одним сирим. Будемо солити, перчити до смаку. І цибульку сюди вже не додаємо, вона тушкувалася разом з капустою. Далі все так само, як і з яворівським гречаним.
Такий ароматний пиріг зникає чомусь дуже швидко зі столу. Але я і не дивуюся, бо з великим апетитом і сама відрізаю собі добрячий шматок та смакую. З того ж таки тіста приготуйте пампушки з начинкою, политі часниковою заправкою з зеленню. Капуста з м'ясом сюди якнайкраще підходять. А якщо немає часу на експерименти з начинками, візьміть просто тушковану капусту та зробіть з неї завиванець з того ж таки дріжджового тіста, розкачавши тоненько, змастивши тісто зверху яйцем та посипавши кунжутом. Маю надію, що всі ці ідеї та рецепти стануть вам в нагоді. А з вами була Кухня як Релакс.